Доброго дня. Сьогодні я вам покажу, як зробити фокус о, з обичної баночки, з одної двадцятип'ятикопійчної монети, аркуша і одного, ну, платка або рушника. Тут ілюзії ніякої нема. Ось. Е, накриваємо е, зараз, ми накриваємо рушником банку, і тоді ми маємо банку перемістити, щоб ці копійки е, знести. Раз, два, три. І тоді ми відкриваємо банку. М- монети нема ні жодної, як ви бачите. Ось, можу вам перекрутити, подивіться на цю банку. Тепер я розкручую і появляються дві монети. Невероятно. Ну, зараз і ми покажемо вам це розкриття. Е, тут все дуже просто. Потрібно дві однакових монети. Складаємо разом як одну. Е, і то, то, тоді воно воно тоді так вважається як одна, е, якщо з правильного ракурсу зняти. Тоді у банки треба чистий аркуш і вирізати кругле, тут підкладне дно. Ось. Так. Е, для чого нам платочок? Для того, щоб ми його накрили і поставили на нього. І тоді воно виходить як е, немає. О, ось, о, де, е, демонструємо. Ось. Накриваємо підкладним дном. Оп, і нема. І, і тоді, коли накрили ми платком уже це все, і викручуємо, і воно е, як е, ілюзія. Ось, покажу ще раз. Накриваємо. Слухаємо, ну це як хто захоче по три рази. Відкриваємо, і його нема. З вами був Діджей Гафес, підписуйтесь на мій канал.